Вітаю вас, друзі! І сьогодні ми з вами будемо говорити про іпотеку, про таку дуже гучну програму державну, як «Є оселя», це пільгова державна іпотека. І в двох словах, як працює пільгова іпотека. Продавець отримує в банку повну суму за свою квартиру, це буде первинка для забудовників чи вторинка з певними параметрами. Банк видає цю суму під ринкові відсотки, адже якщо ці відсотки будуть неринковими, то тоді банк просто втрачає сенс існування і він виходить з ринку і банкрутує. І, звісно, банк планує отримувати від виданого кредиту, від виданих коштів у ці ринкові відсотки кожного року, але є нюанс. Іпотеку дають під 3%, а ставка НБУ 25%. Для тих, хто не знає, що таке ставка НБУ, скажу, що ставка НБУ – це той відсоток, під який Державний Національний банк України видає гроші приватним банкам для подальшої видачі цих грошей в вигляді кредитів та іпотек споживачам. Тобто, якщо ставка НБУ 25%, то комерційний банк, він зверху ложе, там, кладе свою націнку на ці відсотки, тобто видає там споживачам під 26, 27, 28% і таким чином заробляє на цьому. Так ось, хто ж платить цю різницю, коли банк видає під 3%, а отримує гроші під умовні 25% від НБУ, як це на сьогоднішній день. І ось в цьому і ідея пільгової іпотеки, коли держава компенсує оцю різницю у відсотках. І тепер два простих питання. Коли продажі у наших забудовників на первинці впали у 10-30 разів, в залежності від регіону, і забудовники фактично знаходяться на межі банкрутства, чи допоможе ця програма врятувати наш первинний ринок і врятувати наших забудовників? Ну і друге питання, чи стане ця іпотека дійсно масовою? Оце ті головні питання, які ми з вами спробуємо сьогодні розглянути. Ну і тепер давайте все ж таки до цифр. У 2021 році по всій Україні було побудовано і здано близько 7 мільйонів квадратних метрів житла у багатоквартирних будинках. Ну, давайте так скажемо, що 2022 рік – це рік форс-мажору, і ми його до уваги не беремо. Наші забудовники зараз, ну, ще масово і не вмерли, хоча й живими їх складно назвати. Вони зараз таки затаїлися до кращих часів. Отже, якщо ми хочемо, щоб у 2023 році 90% наших забудовників продовжило роботу і працювало з тими ж об'ємами, як це було в минулі роки, то давайте умовно скажемо, що в іпотеку держава повинна профінансувати купівлю близько 5 мільйонів метрів квадратних. Чому так багато, спитаєте ви? А я не полінуюся і вам ще раз нагадаю, що на сьогоднішній день у забудовників продажі впали від 10 до 30 разів в залежності від регіону. Це не відсотків 10-30, а саме разів. Тобто на сьогодні забудовник має там від 3 до 10% планової фінансової виручки від своїх продажів на фінансування того будівництва, яке в нього зараз є, тобто на фінансування своєї поточної діяльності. Ну, простими словами, забудовникам сьогодні немає за що будувати. Їдемо по цифрах далі. На сьогоднішній день, по даним від Домрія, середня вартість квадратного метру житла на первинці по всій Україні складала 670 доларів США. На сьогоднішній день курс для простоти візьмемо 42, і такий же курс планують закласти у проект бюджету на 2023 рік. Тобто в гривні на сьогоднішній день і планово на 2023 рік, давайте візьмемо, що один квадратний метр коштує 28 140 гривень. Тобто нескладно порахувати, що для будівництва тих самих 5 мільйонів квадратних метрів потрібно 140 мільярдів гривень. За програмою пільгової іпотеки перший внесок складає 20%, а це приблизно 28 мільярдів гривень. Рахуємо різницю 140 мінус 28, отримаємо 112 мільярдів гривень. Отже, задача перша на 2023 рік, де знайти банкам 112 мільярдів гривень на фінансування іпотеки, щоб це дійсно змінило, тобто, щоб це дійсно підтримало первинний ринок нерухомості України на тих обсягах, який він був у 2021 році. Далі проценти. Ставка НБУ на сьогодні 25%, ставка по іпотеці 3%. Отже, давайте приймемо до уваги, що банк не бере свої відсотки за те, що видає ці іпотеки, що вся операційна діяльність по видачі іпотеці – це таке соціальне навантаження на банки, це чисто для простоти, хоча це, звісно, в реальності не так. Отже, для компенсації цих 22% від 112 мільярдів гривень ми отримаємо 25 мільярдів гривень. І таким чином ми маємо другу задачу, де державі у 2023 році знайти 25 мільярдів гривень на фінансування є оселі цієї масової іпотеки, щоб це дійсно підтримало наш первинний ринок нерухомості і не дало забудовникам, там 90% забудовників збанкрутувати у 2023 році. І для порівняння ми давайте подивимося на проект бюджету 2023 року, коли на медицину виділено 33,5 мільярдів гривень, на освіту виділено 36 мільярдів гривень. Ну, як ви бачите, це досить співставні величини. А я нагадаю, що до сьогоднішнього дня в нас діє пільгова програма кредитування 579. Я записував про це окреме відео, тут нам посилання і внизу в описі до цього відео. Я розповідав, що ризики є певні цієї програми, що ця програма фінансується через фонд підтримки підприємництва, що кожного року на цю програму повинна держава знаходити кошти, і чи знайде вона на кожен наступний рік, це питання. Так ось, якщо ми подивимося у проект бюджету 2023 року, то на 2023 рік на цю програму планується виділити 16 мільярдів гривень. І це перемога, скажете ви, бо це більша частина того, що нам потрібно по розрахованим цифрам раніше. Але я скажу, що ні. Насправді, якщо ми подивимося Цю цифру на цей рік, тобто скільки виділяли грошей на компенсацію по цій програмі, по відсоткам за цією програмою на цей рік, це було 9 мільярдів. Для розуміння, 9 мільярдів – це виплати по тим іпотекам і кредитам, які вже видані. Тобто це вже існуючі зобов'язання держави, які нікуди не дінуться в більшій мірі у 2023 році. Тому у нас залишається вже 16 мінус 9, лише 7 мільярдів гривень. І тут питання, чи зможуть у ці 7 мільярдів гривень врятувати первинку від проблем з фінансуванням забудовників від банкрутств у 2023 році. І крім того, я скажу, що за програмою тієї ж самої 579 фінансувалося і оці всі 16 мільярдів, вони йдуть не лише на іпотеку, вони йдуть на фінансування купівлі транспорту, на бізнес, на нежитлові приміщення. До речі, я записував відео, де я в цифрах розраховував можливість взяти нежитлове приміщення по цій програмі. Отут дам посилання і внизу в описі до цього відео буде посилання на те відео. І я там розраховував, чи вигідно брати за цією програмою нежитлове приміщення в Києві чи біля Києва, чи не вигідно. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Ну і ще найгірше, це те, що якщо подивитися на умови цієї пільгової іпотеки «Є оселя», то ми побачимо, що в принципі за цими умовами, мені здається, більшість коштів піде не на первинний ринок, а на вторинний ринок, тому що на вторинному ринку, ну, по-перше, можна купити квартиру з ремонтом, по-друге, вторинний ринок все ж таки зараз більш еластичний, і там навіть можна знайти дешевше готове житло, ніж брати у первинку у забудовників по нинішнім цінам, ну і по цінам, які плануються бути у 2023 році. Отже, які можна зробити висновки по нашим сьогоднішнім розрахункам? Перше, це те, що ризик інвестування в первинку у 2023 році ще буде критично високим і туди краще не лізти через фінансові складнощі у забудовників. Другий висновок – це те, що в 2023 році нас чекає певна кількість банкрутств забудовників. Ну, наскільки це буде масовим, я не знаю, я ж не Арестович, щоб знати, що точно буде через 2-3 тижні. Але все ж таки цифри показують, що якщо не станеться чогось екстраординарно гарного на цьому ринку, якщо не прийде там якийсь зарубіжний фонд, який дасть на багато мільярдів доларів на цей ринок, то багатьох забудовників чекає погане майбутнє. Ну і третій висновок – це те, що на дійсно масову іпотеку за державною програмою у 2023 році держава поки що грошей не передбачає. Тобто, можливо, знову ж таки, гроші десь прийдуть зі сторони, десь наші міжнародні друзі нам допоможуть. І дуже хотілося б вірити в те, що це так і буде. Дуже хотілося б вірити, що все ж таки наша будівельна галузь, вона встане на ноги, що наші забудовники продовжать так масово будувати, як вони це будували В минулих роках, і дійсно хочеться на це сподіватися. Тому, друзі, віримо у майбутнє, віримо у ЗСУ. Пишіть свої коментарі знизу, давайте подискутуємо, з чим ви не згодні, або, можливо, десь я помилився у своїх розрахунках. Ну а на цьому сьогодні все. Зустрінемося у наступних відео і всім пока-пока.